Всім привіт! Сьогодні ми на полюванні, і я впевнена, що на такому полюванні ви ніколи не були. Бо сьогодні ми полюємо на наших напівдиких кавій свійських. Сподіваюся, ми їх спіймаємо. А якщо точніше, то ми збираємося їх тільки зазняти на камеру. І по можливості дізнатися, чи є у них приплод, чи ні. Ось вони. Обережно виходять з будиночку. Це справжні дикі тварини. Щоб їх побачити, а тим паче зазняти, треба їм спочатку покласти свіжої зелені, хлібних сухарів, які вони дуже полюбляють, та нерухомо причаїтися біля вольєру. А із-за комарів, хоч їх і небагато в цьому році, це доволі складно зробити. Наше терпіння дає свої плоди. Схоже, що поки без приплоду, але ми терплячі. Хто скаже, що це проста морська свинка, той помиляється. Проста морська свинка – це декоративна тваринка. Максимального розміру до кілограму. А наша кавія свійська – це чисто сільськогосподарська тварина. Її в Південній Америці вирощують на м'ясо, і розміром вона як невеликий м'ясний кріль. Ну або вдвічі більше дикого кроля. Просто ми їх вирощуємо не для м'яса, а заради цікавості. Любі друзі, якщо вам подобається мій контент, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функціями спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку. Щиро дякую кожному. Їсти ми їх поки що не збираємося. А ось розвести хотілося б.
В ідеалі вивести морозостійку породу, щоб зимувала на вулиці. Зараз їхня мінімальна планка мінус десять. Хто знайомий із гризунами Південної Америки, той одразу зрозуміє, що далекі родичі кавій – нутрії та капібари. В їхніх мордочках є щось спільне. А також вони всі мають дуже миролюбний характер. Кавія взагалі не кусається, хто що б з нею не робив. У неї одна зброя – зачаїтися та втекти. Ну і, звісно, Південна Америка завжди асоціюється із вологими джунглями, Амазонкою, величезними болотами від небокраю до небокраю. І хоч кавія найбільш сухопутна серед капібар та нутрій, але теж полюбляє заболочені вологі із соковитою травою луки. Тож із годуванням мокрою травою немає ніяких проблем, як і з кролями. А також вони не мають у нас ніяких особливих захворювань, що робить їх розмноження в наших краях досить перспективним. Ось такі у нас дикуваті, але сміливі морські свинки. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.